Дніпро такий широкий. Це все, щоб омити наші грішки.
Якщо грішити з розумом, вистачить і струмочка.
Чуєш, як дме? Може, це вітер історії?
А може, то просто Київ дихає вголос?
Колись тут князі про вічне думали.
А тепер ми думаємо, і вічне нас боїться.
Ви теж хочете летіти, коли бачите Дніпро згори?
Я хочу кави. Але польоти теж опція.
Я вже літав. Не раджу. Сильний вітер з лівого берега і голуби на голову.
То це і є Позняки?
Колись тут були лани, а тепер хмарочоси. Люди досі тягнуться вгору.
Дивлюсь на воду, і все стає спокійним.
Хе-хе, навіть ти.
Навіть я, але ненадовго.
Чаклуне, ти теж чуєш, як купол шепоче?
Це не купол. Це наш маг знову намагається базікати з вічністю.
Бузок – це любов, що пахне.
Ого, алергія – це любов, що відповіла.
Це альпійська гірка?
Це сад терпіння для ландшафтного дизайнера.
Чули? Тиша на Лисій горі має власний характер.
Я її знаю. Їй завжди бракує компанії.
Вона заряджає нас своєю магією.
І сарказмом.